Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга дев'ятого травня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Без ексцесів, попри апокаліптичні прогнози, так званий День перемоги у Львові на загал минув спокійно. Подарунок на День міста у Львові сьогодні запрацював музичний фонтан закоханих. В яблучко львівські лучники вибороли сім медалей міжнародного турніру «Олімпійські надії». Без ексцесів, попри апокаліптичні прогнози, так званий День перемоги у Львові на загал минув спокійно. Ні на Марсовому полі, ні на пагорбі слави жодних перешкод для вшанування полеглих у Другій світовій війні не було. Будь-які спроби порушити громадський порядок правоохоронці припинили у зародку.
Пагорб слави у Львові. Саме тут відбувалися основні заходи з відзначення дев'ятого травня. При цьому очікуваних масових заворушень не сталося. Понад те, свободівці продемонстрували цілковиту толерантність.
Ми прийшли сьогодні вам побажати доброго здоров'я, доброго здоров'я вам бажати.
Тому, то ми, тобі я тобі теж бажаю, щоб ми були здорові, щоб ми, да, ми знайомі, щоб ми були мирні, боролись за справедливість, за життя.
Ми з вами, ми з вами давно знайомі. Тримайтеся.
От, да. Спасибо. Да.
Втім, повної ідилії таки не вийшло. Частина відвідувачів намагалася розгорнути червоний прапор. Втім, ця спроба зазнала фіаско.
Приберіть цих спеціалістів звідси. Все, крапка. Карпати перший. Увага! Міліція глобальних і великих порушень громадського порядку не бачила. Для того, щоб треба було застосовувати силу. Все пройшло спокійно, достатньо. Я бачив російськомовних людей. З пагорба особисто дав команду затримати і доставити двох чоловіків, котрі знаходились, на мою думку, але визначить експертиза, в стадії легкого сп'яніння.
Ну, власне, по-перше, «Свободі» вдалося, я вважаю, цього року зупинити цей сталінсько-гітлерівський шабаш, який планували провести, як і в попередніх роках. Це по-перше. По-друге, велике досягнення є, власне, це, що львів'яни показали, як вони ставляться до Другої світової війни. Власне, львів'яни вийшли, віддали належне загиблим від двох тоталітарних режимів, покладали квіти і з одної, і з другої сторони, тобто не було жодних провокацій.
Від використання червоного прапора на пагорбі слави ліві активісти відмовилися. Зрештою, посвяткувавши, усі розійшлися.
Вшанувати історію, покласти квіти до могил загиблих у Другій світовій війні прийшли її безпосередні учасники та люди, які втратили під час бойових дій своїх рідних. Загалом у День перемоги по всіх районах України пройшло близько чотирнадцяти тисяч масових заходів. У них взяли участь майже три мільйони осіб. Нагадаємо, Друга світова війна є найкровопролитнішою за усю історію людства. Тільки за приблизними підрахунками на її фронтах загинуло близько двадцяти семи мільйонів людей.
На фронти Другої світової війни Григорій Сидоренко потрапив сімнадцять. За п'ять років хлопець пройшов тисячі кілометрів. Воював не тільки за Україну, але й, здавалося б, чужі держави – Молдову, Румунію, Польщу. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому вивести червоний прапор перемоги над Рейхстагом молодому бійцю завадило тяжке поранення. Згадує, що до Берліну не дійшов усього сорок кілометрів. Тепер приватна історія війни дуже добре простежується через відзнаки пенсіонера.
Всю Украину прошел, Молдавию, Румынию, Польшу. сорок километров до Берлина не дошел, меня тяжело ранило. Он Ростова начал и под Берлином закінчив. Ну, в госпитале лежал. Первое ранение два месяца, второе ранение девять месяцев.
Повоювати на фронтах Другої світової Олексію Пащенку не довелося, однак який запах пороху він дуже добре знає. Досі пам'ятає, що таке повітряна тривога, вибухи і продуктові карточки.
І бачив, як пленних, полонених німців вели по Москві, то сорок четвертий вже рік. Без цієї перемоги України б не було. Ви розумієте. Гітлер вважав, що нема такої нації, як Україна.
Разом з учасниками Другої світової війни відзначити День перемоги прийшли й представники Комуністичної партії України. У Львові вони принесли квіти на Марсове поле та пагорб слави.
Свято перемоги – це дійсно свято перемоги над фашистською чумою. дев'ятого травня була Європа звільнена від фашистської чуми. І для того, щоб більше того ніколи не повторялося, для того, щоб не було тих страхіть, які були під час Великої Вітчизняної війни, для того ми всі, я підкреслюю, ми всі, я, ви, всі ті, хто сюди збиралися, і ті, хто не прийшли сюди, мусимо пам'ятати і робити все для того, щоб злочини фашизму не повторилися, щоб фашизм не відродився.
Юрій Ткаченко говорить, від дня перемоги над нацистами уже проминуло шістдесят вісім років, однак ця дата досі є найважливішою в історії. Не дивно, бо без неї Україна про суверенітет навіть і не мріяла б. Степан Грицюк, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Роки таборів Казахстану, а потім Красноярськ, Норильськ, Магадан, тюрми, етапи, каменоломні роботи на шахтах та збагачувальних фабриках. Степан Горечий у свої вісімдесят чотири роки розповідати про минуле може годинами. А перед тим робота у підпіллі, листівки, відправні ешелони та схід, допомога побратимам. Такою є історія голови Галицького районного об'єднання просвіти. Інша історія – війна, зруйнована мрією Віктора Романова стати футболістом. Після шкільного випускного у тисяча дев'ятсот сорок першому році він з Чернігова потрапив до Росії. І в одному з танкових боїв отримав важку рану у груди та позбувся пальців ніг. А після війни отримав телеграму з особистою подякою від Сталіна. Кожен про свою війну розповідав журналістам ен те а Новини.
Вже на пенсії Віктор Романов став писати вірші про війну. Вона, розповідає чоловік, забрала в нього мрію – стати професійним футболістом.
Це було двадцять другого числа. Ми збиралися їхати, я тоді в спортивний займався спортом, був футболістом, непоганим таким, тому що за збірну юнацьку грав міста в Чернігові, а жили ми в Чернігові. Ну, і повинні були їхати в Київ, бо в Києві відкривався республіканський стадіон двадцять другого. Ну, тренер попередив нас, ну, зранку прийдіть на тренувачку, ми так трохи там поперекидали м'яч. Вдруг прибігають в одинадцять годин дня і кажуть, нікуди не їдете, бо війна почалася.
Одразу після шкільного випускного він вирушає на Росію. Там отримує завдання передати секретний пакунок в політвідділ міста Орьол. Передавши його, чоловік вже збирається повертатись назад, але тут місто бомбардують і туди входять танки. Віктор Романов опиняється сам в незнайомому місті. Вибравшись звідти, чоловік навчається на кулеметника і потрапляє на Калінінський фронт. Ось там він і потрапляє у свій найважчий бій, який і позбавляє його мрії.
І почався цей бій, бій сильний почався. А нас послали, щоб ми прикрили наших артилеристів, щоб артилеристи встигли витягнути пушки наші. А коли почався бій, німець, німці почали бити сильно. Я отак кинув гранату, взорвався, скинула з гусениця, не, танк не взорвався, ні, нічого. Німці повискакували з танку. А танк тільки загорівся їх. І я залишився ранений лежати, бо кров йшла з роту, кров йшла з легенів, била, тут все заливала кров'ю.
Дивом виживши, чоловік продовжує бої, але згодом потрапляє до госпіталю, де йому через гангрену відрізають пальці ніг. А в сорок другому повертається додому. Стає другим секретарем райкому комсомолу. Гордістю Віктора Романова є телеграма, яку він отримує вже після війни від Сталіна.
Було так написано: секретарю Варвинського, першому секретарю Варвинського райкому комсомолу Романову Віктору Степановичу. Прошу передати подяку від свою, прошу передати, прийняти лічну подяку від мене і благодарність Червоної армії за збір коштів на літак «Комсомолець Варвинщини».
Тепер чоловік пише вірші про війну, має вже десять збірок.
Посивіла мама, У вічнім чеканні ятрить її серце, де її сини. Не збулась молитва, сльози і бажання, не вернулись хлопці з клятої війни.
Зовсім інші спогади про війну має Степан Горечий, політв'язень, голова Галицького районного об'єднання просвіти. Для нього, десятилітнього хлопчика, ця історія починається тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Пам'ятає прихід Червоної армії до Рави, де тоді мешкав.
Відразу почалися арешти нашої інтелігенції. Значить, арештували отця е, цього, е, е, нашого пароха, от, е, Глущука, арештували суддю Лищія, адвоката Прийму, ну, взагалі нашу інтелігенцію.
Родина Степана Гаречого приймає до себе на мешкання вчительку гімназії з дитиною, але за ними скоро теж приходять і забирають. Більше їх не бачили. Друзів та знайомих чоловіка ув'язнюють, деяких ведуть на розстріли енкаведисти, дехто до сорок першого не доживає. З приходом німців родина Степана Гаречого долучається до підпілля, і він теж прагне бути у пригоді. В п'ятнадцятирічному віці він підкладає до ешелонів, що йдуть на схід, листівки.
Було так, агітаційні, було роз'яснювання. Ви знаєте, я роз'яснюю нашу боротьбу, хто ми, що ми, розумієте, і чого ми добиваємося. Ви знаєте, щоб там на Україні також, ну, можливо, тут навіть йшло і далі, як Україна, бо невідомо, куди ті поїзди розходились. Ну, ті люди, як відкривали, розумієте, вони то знаходили. І вони то, то було таке одна із, з таких методів боротьби.
Проте згодом затримали одного з організаторів підпільної роботи, а невдовзі прийшли і за Степаном Горечим. І звідси почалися роки ув'язнень, допитів, судів та таборів. Спершу це були каторги по Казахстану, потім Красноярськ, Норильськ, Магадан, життя в бараках, етапи, робота на каменоломнях, на шахтах та золотозбагачувальних фабриках. Згадуючи про це, чоловік знаходить для розповіді якісь оптимістичні барви, скрашуючи страшні за змістом слова. Розповідає про те, як заснували у таборі хор, як на Різдво поставили ультиматум керівництву, що створять вертеп, інакше ніхто не вийде на роботу, як ставили вистави, як навіть на каторзі не втрачали національного духу та віри. Так тривало до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Тоді Степана Горечого звільнили, і він повернувся додому. дев'яте травня не святкує, лише вшановує пам'ять товаришів, загиблих в ті роки в засланнях та концтаборах.
Правда про війну у костюмах червоноармійців, енкадистів та есесівців. Сьогодні львівські актори намагалися показати львів'янам, що відбувалося насправді у сорокових роках минулого сторіччя. У кількох епізодах вони відобразили дружбу Радянського Союзу та Німеччини, сумісний поділ Польщі та жертовну смерть простих вояків. Відтак, таким чином, організатори дійства наголосили, що дев'яте травня українці повинні не святкувати, а поминати загиблих.
Розпочали актори виставу з подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Есесівець обнімається з енкаведистом. Вони розмовляють, а потім починають ділити Польщу. Пересувають кордони, сваряться та все ж доходять згоди.
У другому епізоді актори, серед яких і депутати місцевих рад від В О «Свобода», показали вже тисяча дев'ятсот сорок перший рік. ен ка ве дисти штовхають вперед на смерть червоноармійців, самі ж ховаються за їх спинами. Прості вояки помирають, а боягузів, як називають ен ка ве дистів актори, нагороджують після війни орденами.
Це свято, дев'яте травня, не є вже таке, е, таким святом, а це є в першу чергу жалоба за тими, які погинули, загинули в тій війні всіх національностей. Це мільйони.
Організувати таке дійство вирішили депутати-свободівці разом з акторами театру «Повстанець». Народний депутат Ірина Сех каже, таким чином намагатимуться донести до людей правду, якою ж була війна насправді.
Ті сотні тисяч українців, які загинули, вони повинні в цей день вшановуватися, як це і робиться в інших країнах світу. І, зокрема, резолюції Об'єд... Організації Об'єднаних Націй і про це також свідчать, про що відбуваються дні жалоби і дні вшанування. Те, що відбувається, наприклад, сьогодні, ті подання прокуратури про скасування ухвал місцевих рад, це ж не відбувається просто так, це відбувається за вказівки, за вказівки влади. Звичайно, що будемо піднімати. Звичайно.
За словами депутатки, хоч і більшості вони не мають у Раді, проте все ж питання, що робити дев'ятого травня, святкувати чи вшановувати, не лишатимуть осторонь.
Подарунок на День міста. У Львові сьогодні запрацював музичний фонтан закоханих. Прообразом статуї стала відома легенда історія кохання у старовинному Львові шістнадцятого сторіччя між українською дівчиною Пелагією та юнаком Ромуальдо, вихідцем із родини італійських купців. Відтепер фонтан закоханих стане улюбленим місцем закоханих пар.
Музичний фонтан закоханих урочисто сьогодні відкрився у центрі міста. Автор композиції, львівський скульптор Мирослав Говза, відтворив історію кохання у статуях. За припущеннями дослідників, вони, ймовірно, стали прообразами шекспірівських Ромео та Джульєти. Дві статуї, споруджені на фонтані з вбудованою сучасною підсвіткою, символізують українку Пелагію та італійця Ромуальдо. Їхні батьки заборонили їм шлюб, оскільки родини були різних християнських конфесій – православні і католики.
Хлопець поїхав до Італії, його спровадили батьки. Коли він повернувся за півроку, його кохана захворіла чумою. У Львові, у Львові тоді була на той час епідемія. Я хочу зазначити, що це все відбувалося у шістнадцятому столітті. Приблизно саме у цьому районі, де ми зараз з вами знаходимось, вони жили.
Символічно фонтан закоханих освітили представники Української православної та католицької церков. Крім того, під час відкриття новоствореного фонтану закоханих відбулася урочиста церемонія погашення ексклюзивної поштової марки, випущеної з нагоди цієї події.
Це культурно-просвітницька подія нашого міста. Вона варта уваги. Відповідно, вирішили закарбувати в пам'яті, в історію цю подію.
Фонтан, переконані меценати, стане улюбленим місцем зустрічей та побачень закоханих пар. У Цвітани і Романа вже у планах провести тут весільну фотосесію.
Ми сюди не в перший раз навідуємося. Коли тут його ще не було, ми тут вперше зустрілися. Так,
Він для нас є символічним.
Так. І бачите, на цьому місці колись тут були равлики, а тепер тут зробили фонтан для закоханих. Ну, так що ця подія у нас відбилася в житті однозначно.
Ми тут рядом десь ми проживаємо і ми все милуємося тою подією, яку ви зробили. Дуже приємно.
Задоволені, що така вже чистота буде, така культурна. Ну і нехай закохані, яка милуються.
Ми все тут будемо ходили, і так як ми сьогодні прийшли, отак тримаючись за руки, все так будемо тримали за ручки, так, щоб всі так трималися вокруг того фонтанчику.
Дуже подобається, дуже гарно зробили. Тут було таке занедбане місце, а тепер можна з дітьми погуляти і побавитись біля фонтану.
Фонтан працюватиме постійно, причому з часом тут запрацює музичний супровід. Перелік складатимуть виключно романтичні мелодії. А увечері буде працювати ще й підсвітка. Вже з перших хвилин відкриття новий фонтан із задоволенням облюбували львів'яни. А те, що фонтан стане ще й одним з популярних туристичних місць Львова, ні в кого не викликає сумнівів. Жанна Ліщенко, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Відзначили найкращих платників податків. Вже третій рік поспіль Асоціація платників податків створює рейтинг сумлінних платників серед підприємств. У двадцяти номінаціях обирають трьох переможців. Їх визначають за кількома категоріями, зокрема за рівнем заробітної плати та кількістю робочих місць. Цьогоріч урочисте нагородження найкращих вже традиційно відбулося у будинку вчених.
В урочистій атмосфері під звуки оркестру найсумлінніші платники податків за підсумками минулого року займали свої місця у залі будинку вчених. Цьогоріч їх вже традиційно по троє у кожній з дванадцяти номінацій в категорії «Мале, середнє та велике підприємство». Організатором рейтингу найсумлінніших платників податків є Асоціація платників податків України.
Така думка, мета і завдання цього заходу – це посилити роль платника податків в суспільстві, відзначати його найкращі здобутки, це ж приємний захід.
Це надзвичайно позитивна справа, яка сприяє розвитку, будемо казати так, і добровільності сплати податків, і служить прикладом для решти платників податків в питаннях підвищення податкової культури, в питаннях своєчасної і добровільної і повної сплати платежів і податків до бюджету.
Визначали найкращих за кількома категоріями. Серед них високий рівень заробітної плати і велика кількість робочих місць. Цьогоріч у категорії мас-медіа переможцем, серед інших, став телеканал ен те а.
Далі у новинах спорт. У цілковитій тиші львівські Карпати у домашньому матчі двадцять восьмого туру прем'єр-ліги проти Дніпропетровського Дніпра будуть позбавлені підтримки уболівальників. Рішенням контрольно-дисциплінарного комітету федерації ця гра пройде за порожніх трибун. Також львівський клуб повинен сплатити штраф у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Такі суворі санкції спричинені через прояви фашизму та неонацизму з боку вболівальників зелено-білих під час матчу проти Зорі. Карпати із таким вироком не погоджуються і подаватимуть апеляцію. Щоправда, матч із Дніпром вони таки проведуть без глядачів. Львівські лучники вибороли сім медалей міжнародного турніру «Олімпійські надії», що відбувся у місті Лева. Найбільше відзначилася Соломія Гнип. На найвищу сходинку п'єдесталу вона піднімалася двічі. Спершу львів'янка тріумфувала у особистому турнірі, а згодом і в командному. Завдяки цьому успіху вона гарантувала собі участь у етапі Кубка Європи, що в середині травня прийматиме Словенія.
Соломія Гнип в особистому турнірі почергово перемогла своїх основних суперниць за попадання в кадетську збірну. У півфіналі Вікторію Олексюк з Чернівців, а у фіналі іншу чернівчанку Надію Перекуту. Наталія Лук'янова посіла третє місце серед юніорок. Львівські юнаки відзначилися у командному турнірі. У цьому розділі вони треті. А дівчата цієї ж вікової категорії здобули золото. У командному турнірі юніорів хлопці другі, а у дівчат срібло та бронза. У змаганнях «Олімпійські надії» загалом взяли участь двісті сімнадцять лучників з Молдови, Білорусії, Польщі та України.
Форс-мажорні обставини матчі серії за третє місце баскетбольної суперліги між запорізьким Ферро ЗНТУ та Львівською політехнікою Галичина перенесено. Ігри відбудуться не чотирнадцятого та шістнадцятого травня, а одинадцятого та тринадцятого. Таке рішення Асоціація баскетбольних клубів України у зв'язку із зайнятістю залу Палацу спорту у Запоріжжі прийняла сьогодні. У Львові матчі відбудуться шістнадцятого та вісімнадцятого травня. І цією інформацією завершуємо наш випуск. Чекайте наші новини завтра о звичній порі. Дивіться ен те а. Щасти!